Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 4 по 10 серпня. Дивимось, що приготував водоліям тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на тижні. Нагадую всім, прогноз загальний, не особистий, не персональний. Кому потрібен особистий розклад, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, водолії, тиждень з 4 по 10 серпня. Понеділок. Понеділок щось водолії обороняються, ставлять між собою і людьми кордони. Якась ситуація їх лякає, яка робить такі, <laughs> можна сказати, нерви водоліям. Да? Тобто я не хочу повтора якоїсь події. Мене засмучує якась людина, я не хочу з нею комунікувати. Я не хочу брати телефон, да? Я хочу побути наодинці. Знову ж таки, я боюся якогось результата, який буде, і він мене засмутить. Тому я не буду в понеділок робити якісь такі дії, які мене можуть засмутити. Вівторок. Вівторок у нас є королева пентаклів, це у нас діви, тельці, козироги можуть бути присутні в вашому житті. Карта фінансова, можете отримати фінанси вівторок. Більш за все, нам ця королева буде говорити про можливу покупку, про якісь нерухомості, про дім, квартиру, земельний участок хтось може купувати. Королева пентаклів у нас така хазяйновита королева, це може показувати і ваш будинок, тобто ви будете наводити порядок в себе вдома. Ну і знову ж комунікація з такою людиною можлива. Можливо, це бухгалтер, можливо, ви будете звертатись в якусь фінансову установу, де вам будуть якусь надавати інформацію стосовно фінансів. Ну і може бути і мама, і бабуся, і жінка, і так далі. Середа. А в середу є принцеса пентаклів. Тут вам надали інформацію, тут ви вже сидите і підраховуєте собі свої кошти. Можливо, ви хочете розпочати якийсь проект, якийсь бізнес, піти на якусь іншу роботу і підраховуєте собі, варто, не варто. У вас, наприклад, є основна робота, і ви хочете якийсь маленький підробіток. Да? Ви собі рахуєте, братися мені, не братися, хватить мені на того сил і енергії і так далі. Тобто паж пентаклів, він буде говорити нам про те, що ми хочемо щось взяти і отримати за це свій пентакль. Можливо, ви просто йдете комусь допомагаєте і вам за це платять якісь кошти. Да? Вас попросили перевезти, завести, помогти і так далі. Тобто паж пентаклів маленький може бути підробіток в середу. Четвер.
Водолії, у вас одні пентаклі. Будете <laughs> планувати і отримувати свої фінанси. Туз пентаклів, знову ж, це можливість отримати більше коштів, отримати більшу пропозицію, отримати якийсь хороший шанс для того, щоб покращити свою фінансову можливість. Туз пентаклів – це треба побачити, треба розгледіти, треба дивитися на всі знаки, слухати всіх людей. Тобто, якщо у вас є така ситуація в цей день, прислухайтеся до всього. І туз пентаклів буде говорити про кращу можливість, ніж у вас є. Да, для цього потрібно буде працювати, але щабель фінансовий то буде вищий і кращий для вас. П'ятниця. Карта Єрофанта, карта сім'ї, карта роду, карта мудрості. Можливо, ви йдете на нову роботу, все ж таки берете цей туз пентаклів, да, і вам потрібен наставник. У вас є людина, яка може вас навчити, показати, підказати, направити вас на той шлях, який потрібно. Тобто у цієї людини є досвід, вона мудра, грамотна і вона вас направить. Якщо у вас нема такої ситуації, карта нам може говорити і про тельця. Комунікація з такою людиною. Цей день у нас може бути і поход в храм, хто куди йде, костьол. Да? Тобто ми зустрічаємося з духовним лицем, йдемо собі до Бога, як ми собі думаємо. Да? Тобто ми йдемо в якесь місце, де є більш така якась духовна сила. По цій карті ми можемо просто молитися, да? Просити захисту вищих сил, і в цей день це дуже буде добре. Субота. А в суботу є карта місяця, якісь є сумніви, якісь страхи, якісь небачені ситуації. Місяць нам завжди щось приховує. Є якийсь стан речей, якого ми не бачимо, і він нас лякає. Тобто, якщо ми йдемо на нову роботу, да, можливо, є якісь зобов'язання, які ми маємо робити, ми їх не робили до цього, і ця карта нам буде говорити про те, що нам страшно. Ми не знаємо, чи ми справимось, ми не знаємо, чи в нас вийде. Да? Тобто є якісь страхи, сумніви, можливо, не треба було йти і так далі. Ну, ця карта нам говорить про те, що треба слухати свою інтуїцію. Тобто, якщо вона вам каже, що ви на правильному шляху, ви на правильному шляху і ви зі всім впораєтеся. І неділя. А в неділю треба відпочити, перепочити і знову ж обдумати своє життя. Чотири мечі нам говорять про те, що людині треба відпочинок. Треба зібратися з думками, да, розкласти все по поличкам. Якщо ми не говоримо, що це буде, ну, всіх водоліїв це однозначно не може стосуватися. Тобто карти навіть можуть мінятися місцями, да, в когось програтися в неділю, в когось в інший день. Ну, чотири мечі нам будуть говорити ще про те, що потрібен просто відпочинок. Просто побути на самоті, от полежати, відпочити і зібратися з думками. Порада для водолія на тиждень.
Так і слухайте свою інтуїцію, так і слухайте. Ну, карта нам ще може говорити і про те, що дійсно щось від вас приховано, не літайте в хмарах. Да? Якщо ви десь щось візуалізуєте дуже, да, це навіть неправильне слово, карта, ну, фантазуєте, да, що воно таке гарне і перспективне. Карта місяця нам говорить про те, ти чогось не бачиш, від тебе щось приховано. Тому на цьому тижні ушки на макушки, все вдивляєтесь, водоліїв дуже хороша розвинена інтуїція, тому тільки прислухайтеся до неї. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!